Вітаю, друзі! Ось видалась така можливість показати вам ось такий потолок. Тут все просто в цвілі. От, і ми його попирскали ось таким засобом. Ось ми його трішки пирснули, і оце біленькі плями, це отак от він від'їв цю цвіль. От. Отак от він від'їв цю цвіль. Тож, в принципі, можу рекомендувати його брати. Десь, може, з першого разу вийде, десь, може, повторно треба буде зробити. От, але дуже-дуже мене оце така дія порадувала. Ось такий засіб. От, DEZIN. Так що можна замовити в нас на сайті. Запах у нього такий, знаєте, наче хлоркою. Тож треба буде або вікно відкрити, або двері відкривати. Не дуже такий приємненький. Ну, але нічого, зате результат.